Шикарний інтер'єр.
Таке відео з проханням оцінити стан фізкультурного диспансеру у соцмережі виклали харківські синхроністки. На кадрах видно дірки у стелі та обшарпані стіни. На цьогорічних Олімпійських іграх синхроністки вперше в історії України вибороли два комплекти бронзових нагород. Перед цим у диспансері проходили медогляд, розповідає спортсменка Єлизавета Яхно.
Ну, конечно, нормально. Наши больницы харьковские не все славятся супер хорошим ремонтом. Но этот физкультурный диспансер, куда переехали все специалисты, это здание, конечно, ну, там не следует проводить вообще какой-то медицинский осмотр, это лично мое мнение.
Наші харківські лікарні не усі з добрим ремонтом, але цей фізкультурний диспансер, куди переїхали усі спеціалісти, ця будівля, там не варто проводити будь-який медичний огляд, на мою думку. Звісно, хочеться, аби для збірних, для олімпійців зробили кращі умови.
Вот, конечно, хочется для сборных команд, для олимпийцев сделать лучшие условия.
Хоча б елементарно, щоб стеля не обвалювалася.
Хотя бы элементарно, чтобы потолок не разваливался.
Медиків до цієї будівлі перевели навесні. Раніше вони орендували приміщення, проте його власник не захотів продовжувати договір. Щоденно огляд у диспансері, що біля заводу «Турбоатом», проходять майже півсотні вихованців спортивних шкіл.
Який вид спорту?
Тейквондо.
Як довго ти займаєшся?
3-4 роки.
У черзі на восьмирічного сина чекає Ірина Григорова.
Ні, ми кожного року проходимо диспансеризацію. Раніше це було на вулиці Тобольської. Просто привести его в порядок, сделать ремонт, и все будет в порядке. Так, в принципе, здесь работа организована нормально.
У коридорах місцями злізла штукатурка, вікна залиті піною. Ремонт зробили у залі для лікувальної фізкультури, розповідає керівник закладу Віктор Кирилов.
Групові заняття можна проводити невеликою кількістю, по 3-4 людини.
Врачи спортивной медицины.
Лікарі спортивної медицини вже працюють в ось таких кабінетах.
Оглядають тут і паралімпійців. Для людей з інвалідністю облаштували новий санвузол. Ліфта немає. Тих, хто на візку, зі сходів спускають власноруч. Директор закладу показує і кімнату, яка є на відео синхроністок. Зараз тут ніхто не працює.
Будет зал, большой зал лечебной физкультуры.
Буде великий зал для лікувальної фізкультури.
У цій будівлі раніше був пологовий. Останні 10 років приміщення було закинуте, каже Кирилов.
Дали нам возможность переехать сюда, в это необорудованное помещение. Мы его немножко оборудовали.
Переїхали сюди, у необладнане приміщення.
10 лет голуби здесь летали, жили с бомжами вместе.
Ми його трошки обладнали. 10 років голуби тут літали, жили разом з безхатьками.
Когда мы взяли, тут разбитые окна, еще, видите, стекла поменяли в основном.
Коли ми взяли, тут ще були розбиті вікна, бачите? Ми скло переважно замінили.
Сделали не капитальный, а поточный ремонт крыши, кровли.
Зробили поточний ремонт покрівлі, тут капало з усіх боків, стеля в деяких місцях пошкоджена.
Потому что тут капало со всех сторон, потолки в некоторых местах провалены. У нас 50 тысяч на замену окон и дверей в год.
Ось отримали 50 тисяч на заміну вікон та дверей на рік.
Это много денег.
Це багато грошей. І ось обирай, чи то вікна відремонтуєш, чи то двері.
И вот выбирай, то ли ты окна ремонтируешь, то ли двери.
Спортсмени, які проходять диспансеризацію, роблять благодійні внески.
Спортсмены, які проходять диспансеризацію, вносять. Ми збираємо ці крохи.
Ми збираємо ці крихти.
Через пандемію коронавірусу на ремонт диспансеру грошей в обласному бюджеті не було, сказав заступник голови обладміністрації Михайло Черняк.
Були адекватні умови роботи. Із запланованих там є певний кошторис, навіть розрахунки, була виділена лише невелика частина, яка дала можливість там щось замінити вікна. Я думаю, що нам вдасться на наступний рік, там гроші, в принципі, зрозумілі, знайти таку можливість.
Черняк каже, капітальний ремонт диспансеру вартує не менше 16 мільйонів гривень. Чи знайдуть такі гроші в бюджеті та коли, посадовець поки не знає. Маргарита Дежкіна та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.